До другого читання уряд збільшив дохідну частину державного бюджету на тридцять мільярдів. Відповідно, були і змінені видатки. Якщо говорити про основні видатки, як вони змінилися, то, зокрема, на резервний фонд було додано майже дев'ятнадцять мільярдів гривень, на заробітну плату, на підвищення заробітної плати для викладачів вищих навчальних закладів додали майже шість і шість мільярдів гривень. Також було додано один мільярд гривень на страхування військових ризиків. Що радує, ще один мільярд додали для побудови укриттів саме в дитячих садочках. І по п'ятсот мільйонів – це підтримка вищих навчальних закладів релокованих технічного спрямування і житло для внутрішньо переміщених осіб.